Вітаю, з вами знову я у цій порі, Анна Кісо, телепроект «Перша тема». І сьогодні ми будемо говорити про нове мислення, патріотизм. І гостем студії є голова громадської організації «Вільна громада» пан Валерій Бондарчук. Я щиро вітаю вас, Валерій, в нашій студії.
Доброго дня.
Як у вас настрій молодого громадського діяча?
Ну, мабуть, звичайний.
Звичайний, робочий.
Так, так.
Валерій, в нас громадських організацій на Вінниччині дуже багато і різного напрямку.
Так.
А ваша організація молода, але чим принципово вона нова, чим принципово відрізняється від інших, так? Коли ви її створювали, що мали на меті?
Ключове, що ми закладаємо в розвиток нашої громадської організації, це відійти від стереотипів, старих неефективних методів роботи.
Угу.
І в нас це вдається. В нас молоді, креативні люди, які досягнули свого рівня в тих напрямках, в яких вони працюють. Це є юристи, які в нас займаються юридичним відділом, це є програмісти, які досягли матеріального розвитку неймовірно колосально для нашого такого регіону. Це є спортсмени, які на сьогоднішній день є міжнародного класу, такого рівня високого. Це або люди, які досягли чогось, які можуть бути прикладом. Прикладом в тих осередках, в яких вони працюють. І, мабуть, це те, що ми закладаємо в нашу громадську організацію. Ми хочемо бути прикладом сьогодні. Ми є нове покоління, молоде покоління нової держави. І це ті стереотипи, які ми закладаємо в нашу громадську організацію. Мабуть, тому і ми хочемо відрізнятися таким, такими методами роботи нашої.
А ви сказали новий, новими бути і молодими. Ну, я розумію, молодими не лише віком молодими, так, а моло...
Своїм мисленням, креативним баченням своїм, далекоглядністю своєю, горизонтами своїми, абсолютно відрізнятися і відходити від тих методів, які були до сьогоднішнього дня.
своїм мисленням абсолютно. Угу. А чи є у вас підтримка в тих ідеях, да, які, які є у вас особисто? А,
Так, зрозуміло, у нас є команда, і на сьогоднішній день ця команда складається з семи людей. От, це ті, да, це ті люди, яких я перечислив вам.
ну, це кістяк основні, так, та, я розумію.
Сьогодні ми працюємо у різних напрямках. Є волонтерський рух, і я можу розкрити і розповідати знову дуже довго.
Ми обов'язково про це поговоримо згодом.
Так.
Ви просто напрямки які, щоб ми ознайомились, так?
Є волонтерський рух, є осередок молоді та спорту, є юридична підтримка, дуже така неймовірно мощна для нас сьогодні. От, є стипендіальна програма, яка була написана нашими членами громадської організації. От, є розбудова громадського суспільства, такий напрямок, з яким ми теж сьогодні працюємо, і він є фундаментальним для нашої громадської організації. Я, як для себе, як голова, голова громадської організації, розумію, що без нього ми просто ну, не досягнемо того рівня, якого ну, ми, в принципі, для себе і бачимо. Є школа молодого лідера, яку ми засновуємо в нашій громадській організації для того, щоб Розширити бачення і розуміння людей, членів нашої громадської організації, нашої діяльності, для того, щоб вони могли нести в суспільство нашу ідею. Це таки теж є ключовим із напрямків. І самим головним, ну, можливо, таким самим впливовим, а чому впливовим? Тому що він є клуб впливових та ділових людей нашої громадської організації. Це теж ми його засновуємо, ми його зараз пишемо статут, це те, чого раніше не було. Бо в цей клуб будуть входити впливові та ділові люди. Це люди з мого оточення, оточення моїх друзів, це бізнесмени, які матеріально забезпечені, які мають можливість, які мають бажання допомагати і працювати в напрямку розвитку нашого регіону, нашого міста. Нам хочеться бути прикладом. І ми приклад будемо проводити на собі в першу чергу. І потім я впевнений, що цей приклад ми рознесемо і в другі області, в другі міста. Оце такі наші амбіції, які ми сьогодні закладаємо в розвиток нашої громадської організації. Сьогодні громадські організації, вони є узконаправлені в якихось своїх справах, але ми на цьому не зупиняємося. Якщо ми говоримо за сім напрямків, то це тільки то, з чого ми починаємо сьогодні працювати. І я впевнений, що завтра, якщо ми зустрінемо людину молоду, амбіційну, перспективну людину в регіоні чи в області, то обов'язково ми її підтримуємо, цю людину. Якщо людина прийде і скаже, що я знаю, як працювати, як зробити кращим щось для свого міста, то ми зробимо все. Ми всю підтримку адміністративну, фінансову, включимо всі речі для того, щоб підтримати цю людину, щоб ця людина відчула нашу переваги, нашу допомогу і будемо працювати над розвитком. Ми сьогодні маємо бути прикладом, тому що ми є молоде покоління.
Тобто ви, ви такий, ви такий енергетичний центр, да, який е, має розширюватися, має бути об'ємним.
Так, це, так, це, це наші амбіції, це наші амбіції, з яких ми сьогодні починаємо.
Та? Це дуже гарні амбіції. Будемо про це також детально говорити сьогодні. Щодо вас, я знаю, що ви бізнесмен успішний і громадська діяльність.
Так.
Ну, ми звикли, що, в принципі, громадською діяльністю або займаються люди взагалі собі окремо, або вже люди, які десь там виходять пенсійного віку і так далі. Ви молодий, ви бізнесмен і громадська діяльність. Для чого вам займатися ось цією справою?
Якщо говорити за мене як за бізнесмена, то це те, що було побудовано особисто мною на протязі останніх п'яти-шести років. На підприємстві працює більше п'ятдесяти людей. І сьогодні мене турбує, як будуть жити завтра громадяни нашого міста. Як я переймаюся проблемами співробітників, які працюють у нас на підприємстві. Ці питання мене хвилюють сьогодні. І вони не лишають мене байдужим. Якщо говорити за громадську діяльність, так, ми беремо на себе відповідальність сьогодні працювати в напрямку розвитку, який допоможе нашому суспільству сьогодні жити краще, матеріально, духовно рости і відкривати в суспільстві такі нові напрямки, яких до сьогодні ще не було.
Угу.
Ви активний, креативний, слава Богу, що ви є у Вінниці. А чи є у вас, ну, підтримка, можливо, в інших регіонах, да, такі ж люди, як ви, можливо, ви спілкуєтеся, можливо, мережа?
Так, так. Якщо говорити за громадську організацію, то заснували ми її рік назад. І починали ми з міста. І наша робота заключалась в тому, щоб заснувати і поставити роботу в самому місті. То вже сьогодні до мене звертаються мої друзі з Хмельницької області, які теж мають такий досить високий рівень такий матеріального забезпечення, які мають можливість нести нашу ідею в Хмельницькій області, і вони, вони, їх це зацікавило, наша ідея, їх зацікавила наша стратегія розвитку, вони перейнялися нею. І сьогодні ми ведемо перемови про те, щоб її засновувати всеукраїнську нашу організацію і нести нашу ідею вже сьогодні в Хмельницьку область. Це от, це те, що ми, чого ми досягнули за три місяці роботи. Сьогодні ми працюємо за, ну, лише три місяці. Але в нашій громадській організації вже є сотні людей, які ми можемо назвати членами нашої організації. І ми не займаємося переписом населення. Ми в нашу організацію беремо, приймаємо тільки молодих, перспективних, амбіційних людей, які готові працювати над розвитком нашого міста і регіону нашого.
Дуже гарна ідея, дай Боже, щоб всі ваші гарні починання обов'язково була підтримка і вони обов'язково реалізувались. А я розумію, що ви такий активний, у вас, напевне, є свої правила якісь до себе особисто, правила по житті, та, яких ви дотримуєтеся. Можливо, це ритуали, які, з чого ви починаєте свій день. Я знаю, що особливі у вас є моменти, да, коли ви вранці вирушаєте. Ви розкажіть, будь ласка, детально і для наших глядачів.
На роботу, зараз я це так називаю, на роботу, раніше в мене не було якогось такого графіку робочого. На роботу зазвичай ходжу пішки для того, щоб,
Це також нове, це та, для нового покоління.
да, це для того, щоб мати можливість дихати свіжим повітрям, мабуть, це так. Знаєте, ці офіси, автомобілі, заклади, вони забирають досить багато часу і немає часу особисто для себе. То це такий етап, який я віддаю собі, коли йду на офіс, на роботу пішки.
І ви, і ви, я так знаю, що ви дорогою ще зустрічаєтесь з друзями, <laughs> так?
Дорогою спілкуюсь. Так, так, так. Це дуже хороша, це, це навіть не вирішує питання, це дуже хороша можливість для того, щоб спілкуватися з друзями.
Вирішуєте питання.
І навіть друзі вже підлаштовуються під таку пішохідну таку маршрут такий, да, підлаштовуються для того, щоб мати можливість поспілкуватися.
Маршрут, так.
Коли ти сидиш в закладі, ти не маєш можливості, ти зайнятий чимось. Коли ти сидиш на роботі чи в автомобілі за, за кермом, ти займаєшся там чим завгодно, але не маєш можливості спілкуватися. Коли ти вільний від всього, коли ти йдеш пішки, ти маєш можливість включати своє уявлення, спілкуватися про все, що завгодно. І...
Ну і у вас скільки вже таких людей, які вас підтримують і десь дорогою там з вами зустрічаються?
Хм. Буває, буває, деколи до десяти людей змінюється на протязі всього спілкування.
Це протягом години, півтори, скільки ви йдете?
Протягом сорок хвилин.
Угу. З одного кінця в інше.
Так.
Ви от, це дуже, дуже гарна у вас ідея. Я знаю, що в Японії так роблять, так, а в інших країн, в інших країнах прогресивних так, і пішки ходять, і тим паче бізнесмени, і велосипеди, і те, що у вас така новизна.
Можливо. Я ні на кого не рівняюся, це таке все особисте.
А скільки ви займаєтесь цим уже пішими ходами?
Займаюся я, мабуть, таким фундаментом цього заняття є моє таке, хай це, хай це буде хобі, да? Я ходжу в кресний хід.
Угу.
О, це те, що мене заставило ходити пішки, те, що дало мені зрозуміти, що пішки потрібно ходити, фізично потрібно займатися, потрібно тримати себе в формі. Десь більше трьох років. Більше трьох років ходжу пішки.
Щодо, щодо хресних ходів, найбільше, який був у вашому житті?
Е, з Браїлова до Почаєва.
Перехід. Угу. Скільки це зайняло часу?
З Браїлова до Почаєва це зайняло вісім днів. Можу сказати, що це в моєму житті один із найважкіших періодів морально і фізично. Нічого не, до, не доводилось переживати важче, ніж от сам кресний хід. Що він собою, чим він, ну, чим він тяжкий? Ми йдемо в кресному ходу без мобільних телефонів, без засобів, які в нас оточують в, в звичайному житті. Ми прокидаємося в п'ятій ранку і з молитвою йдемо до дев'ятої вечора. Це тяжко. Але знаєте, що мені подобається в кресному ході? В кресному ході виходять люди е, дуже високого рівня, хай це так буде звучати, да? І звичайні, звичайні люди.
І всі однакові.
На другий день ми їмо з ними разом за одним столом, і різниці між людьми немає. І це дає розуміння тобі, що, що чого коштує. І цих вісім днів – це тяжкий період в моєму житті, але це то, що дає усвідомлення, що ми звичайні люди, що ми всі однакові, і не потрібно ніяких ставити перед собою бар'єрів, не потрібно нічого будувати. Ми всі люди, ми всі звичайні, і цього не потрібно забувати.
А хтось, цікаве питання, ну, мене принаймні цікавить, а чи було таке в, в цих ходах, коли людина ніби здавалася міцною, сильною, а потім раз і все ламалося?
Так, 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 відкриває, відкриває саму сущність людини, от такі красні ходи. Я бачив людей віком сорока років, які б здавалися от такі от, да, от сильні, міцними, да, і на третій день вони плакали.
Міцні, да?
Плакали від тих мозолів, яких не можна було перерахувати. Абсолютно неймовірно велика кількість, від того голоду чи холоду, від чого завгодно. Звичайні речі, да, того некомфорту, да.
Некомфорту просто, так.
І воно відкриває таку сущність людей. І саме більше мені сподобався такий один момент, перший раз, коли я дійшов вже до Почаєва, коли сів в свій автомобіль, включаю музику, ну, звичайно, беру телефон, налаштовую сидіння під себе, від'їжджаю, і десь через хвилину я відчуваю, як в мене йдуть сльози радощі. Знаєте, коли я відчуваю різницю звичайного життя, от все, що нас поєднує, все, що нас, да, оцінка, самооцінка така, знаєте, і, і то, що пройшлось прожити на протязі восьми днів, це неймовірне відчуття.
Оцінка, да? Просто оцінка.
Після чого я для себе вирішив, якщо буду мати можливість, буду ходити постійно в кресний ход. Це такий етап, коли ти розумієш цей баланс між звичайними речами, яких не повинні ми забувати сьогодні, між тим життям, яке нас оточує сьогодні. Сьогодні люди себе запутують чим завгодно, статусом, пафосом. Це такі речі, які я чую від молоді сьогодні чи від своїх сверстників, але не повинні ми себе запутувати цим, тому що це нам не потрібно. Ми звичайні люди, ми повинні таки жити тими стереотипами, тими принципами, які нам від батьків передаються. Це, це головне для мене.
Дуже у вас гарна формула. Я думаю, що хто нас чує, обов'язково, навіть якщо це буде одна-дві людини і зможуть робити так, як ви, це вже буде добре, тому що це
І я впевнений в тому, що ці люди більше ні на що не приміняють такий підхід.
ви дуже молодець, і те, що ви робите, і те, що своїм прикладом показуєте, і те, що ви є молодим, це ще втричі дуже добре. А що для вас віра? От ви сказали, що хресні ходи.
Так.
Я розумію, що це не лише фізичне навантаження, так?
Це духовне, звісно.
А що віра для вас, якщо це можна сказати декількома словами?
Це фундамент такий мій, який веде по життю, хай це буде так.
Дякую. Які ще правила в житті ви дотримуєтеся, яких правил, так, і не зможете ні, ні за яких умов не змогли б їх просто не дотримуватися, так, піти по-іншому?
Для мене дуже важливо, дуже важливо в людях бачити чесність і порядність. Це ті критерії і качества, в які переслідую сам. І якщо людина не є порядною, не є чесною, то нічого не може поєднати мене, ні, ніякі справи, нічого завгодно. Нічого не може поєднати. Це, це такі принципи, які я переслідую особисто сам. Можливо, хай це так буде.
Тобто ті моменти, на яких, в принципі, має триматися людство, да, і, і громада, так, і...
Так, так, так. Я знаю, люди, вони, вони не змінюються. Люди не змінюють ні час, ні вік. Люди, які є, такі вони вже є. Якщо людина щось, от, отака от вона, то, то це її сущність. Можливо, це так.
Дякую, дякую, Валер. А щодо фізичної підготовки, я знаю, що в вашій громадській організації це особливе місце, і у вас та особливий пункт фізична підготовка, у вас є багато спортсменів. Що для вас є спорт, так, і, і які, які, можливо, правила у вашій організації щодо, щодо фізичної підготовки?
Ну, правил як таких немає і для громадської організації. Не можу сказати, що є, да, є.
Просто підтримка.
Я займався з дитинства спортом, спорт мені близький, я розумію спортсменів, які займаються спортом, що їм потрібно, розумію для себе. Мабуть, із-за цього у нас і є такий осередок молоді та спорту. Ми підтримуємо спорт сьогодні, матеріально підтримуємо. У нас є в організації.
Що це конкретно, так, що стосується кожної людини, тому що напрямок це більш теоретично, а що стосується спортсмена, який, наприклад, займається, але в нього не особливо багато коштів, так, і він навчається, як, яким чином ви його можете підтримати?
Якщо цей спортсмен є перспективним, якщо цей спортсмен є амбіційним, і ми бачимо перспективу цій людині, як в спортсмені, ми підтримуємо його матеріально. Як це працює на практиці? У нас в громадській організації є стипендіальна програма, під яку підпадають незалежно, чи це будуть спортсмени, чи це будуть журналісти, чи це будуть студенти різних факультетів, ай ті-технологій, яких завгодно. Якщо це перспективні молоді люди, вони мають можливість вступити до нас в організацію, Ми оцінюємо людей, якщо ми бачимо перспективу і дійсно бачимо, що цей спортсмен має можливість підпадати під стипендіальну програму, то він отримує у нас стипендію в розмірі тисячі гривень. Це невеликі кошти сьогодні.
Це на місяць чи це на місяць, так?
На місяць, так, на місяць, кожен місяць.
Ага.
Сьогодні по нашій програмі є вже три спортсмена, які отримують стипендіальну програму. Це боксери, борці, які отримують ці гроші. Це молоді люди віком вісімнадцяти років, які виступали на міжнародних змаганнях. Але сьогодні вони не мають можливості далі займатися по тій причині, що матеріальне забезпечення їхнє, ну, не, не настільки стабільне, не настільки стабільне, да.
Не дозволяє, так?
І їм доводиться працювати в охороні, в закладах, в клубах, зустрічати.
Хоча б вони в цей час могли б займатися, да?
Вони в цей час повинні займатися, вони не повинні цей свій потенціал, талант загублювати чи запутувати тими справами, якими займаються.
Тренуватися.
Коли ми це бачимо, звісно, ми не осторонь не стоїмо і підтримуємо цих молодих людей. Ну, це така, це така гарантія їхнього майбутнього.
А, Валерій, ви сказали, що стипендіати, хорошо, де беруться кошти а, на те, щоб цим людям виплачувати?
Для цього, для цього у нас в громадській організації заснований, заснований, і зараз ми будемо його презентувати в суспільстві, клуб впливових та ділових людей.
А, тобто воно зв'язано, так пов'язано, в принципі, так?
Так, це все громадська організація. Звісно, це один із напрямків роботи. У нас є відповідальна людина, яка зараз пише програму, яка пише статут внутрішній. Це буде закритий клуб. В цей клуб не будуть мати можливості вступити хто завгодно. В цей клуб будуть вступати тільки люди, які будуть рекомендувати вже ті люди, які вже є в клубі. Це повинні бути такі відносини людей, ми повинні знати, хто буде в цьому клубі знаходитись. От, на сьогоднішній день вже є певна кількість людей в цьому клубі, які беруть на своє забезпечення цих спортсменів. У нас є сім'ї інвалідів, яких теж ми підтримуємо, і теж, от, хай це не стипендіальна програма буде, ми якось по- по-іншому її назвемо, да? Але теж ми підтримуємо ці сім'ї, і є можливість підтримувати, брати на своє забезпечення от таких от бізнесменів. Це не публічні люди, це люди, які готові зробити свій вклад. Ми про це не, не потрібно.
Тобто їм не треба, перепрошую, якогось піара, їм потрібно просто робити добрі справи,
Абсолютно, абсолютно не потрібно. Ми всі робимо добрі справи. Ми всі робимо добрі справи. Багато хто з нас їх робить, ці добрі справи, але про це ніхто не чує, ніхто не знає. Наша організація – це такий посередник між тими людьми, які готові допомогти, і які готові, яким потребують допомоги.
які, які потребують, так?
Да. Хай це буде так. От, і це, і це тільки те, з чого ми сьогодні починаємо робити. Я впевнений в тому, що на протязі якогось часу ми розкриємо цей потенціал і внесемо його в такий масштаб всеукраїнський, але потрібно його доопрацювати. І сьогодні я вам доповню, ми працюємо лише три місяці.
І за цих три місяці вже скільки, скільки напрямок і скільки, а, скільки цікавих проєктів. А ви сказали ще дуже цікаву фразу про те, що а, от ми підбираємо, ми, ми дивимося до тих людей, які мають вступати в клуб, там, які у вас в організації.
Так.
Тобто а, в мене складається враження, що у вас якийсь є, ну, підхід до людей, якась оцінка якостей, я так розумію, так? Ну, не кожен може. Яким чином ви оцінюєте тих людей, які можуть працювати з вами, тим паче в клубі, які бути? Як оцінюєте? Хто це має бути?
Це має бути амбіційні в першу чергу.
Люди, які готові працювати над розвитком нашого регіону, нашого міста, над тими напрямками, за якими сьогодні з вами спілкуємося. Це, це саме, що є найголовнішим. Усі якісь такі політичні чи громадські організації, за які я чув раніше, вони займалися або переписом населення, да, і їм було важливо сама кількісність, то ми на це акценту зовсім не ставимо. Нам потрібні активні люди. Активні люди, які готові сьогодні робити свій внесок, свій вклад в розвиток. Розвиток нашого міста.
Тобто ви піднімаєте громадськість, я так розумію, шукаєте діаманти людські, да?
От. Таку гори... розкриваємо такі горизонти бачення, знаєте, громадян. Це такі, це важливі такі фактори, над якими ми працюємо сьогодні.
І тим паче в нас у Вінниці, яка вважається тихенькою, да, я думаю, вам легко взагалі працювати от, з, з громадськістю, яка є в місті, в області?
Для мене це нове.
Угу.
Для мене це нове, і сьогодні я так само, як і наша команда, ми навчаємося. Ми навчаємося працювати з людьми. Якщо раніше я працював у, у своєму бізнесі, да, і, можливо, те, що знаходилось за порогом мого будинку, як це буде не грубо звучати, але це так і було, воно, воно мені було далеким.
Ну, це чесно, принаймні, Валерій, так.
Це чесно, да, це чесно, абсолютно чесно. Таки в ході тих обставин, які в нас відбуваються в країні сьогодні, в те, що проходило на Майдані, воно пробудило такий патріотизм в мені, в моїх друзів. І, власне, це те, що і привело нас до такої громадської роботи. Це те, що є фундаментом для нас, те, що нами двигає, це патріотизм, той, який пробудило в нас. Якщо хтось сьогодні має можливість і має досвід воювати і відстоювати нашу країну в Луганській, то сьогодні ми беремо свою відповідальність розбудовою тут, на місці. Це теж повинен хтось робити. Ми сьогодні повинні розбудовувати громадську таку діяльність. І ми повинні брати на себе відповідальність і працювати над нею.
Те, що ми роками говоримо про громадянське суспільство, та, роками, але насправді побачити його до цього часу ніяк не змогли.
Так.
Тому дуже радує те, що ви молоді, і те, що ви об'єднуєтесь, те, що у вас є такі проекти, які направлені просто на, на, дійсно на підтримку талановитих людей, на, на підтримку нашої громади. Це дуже радує.
У нас в організації є юридична підтримка, такий юридичний напрямок, за якими щось важливо в першу чергу нам.
Угу. Що зараз також особливо важливе, як на мене. Консультативне, я перепрошую, Валерій, я так розумію, так?
Так, він, да, він різносторонній і консультативний в тому числі. Для нас важливо, в першу чергу, для того, щоб люд, чути ті проблеми, які в суспільстві сьогодні є на сьогоднішній день, з тими проблемами, з якими сталкуються люди і приходять до нас. І намагаємося різносторонньо допомагати цим людям. Не було ще ні одної людини, яка звернулася до нас в організацію і ушла непочутою. Ми пишемо їй звернення, Ми прислухаємося до людей, допомагаємо всячески.
Як ви працюєте з владою? Чи це не стоїть на порядку денному?
Ми сьогодні, знаєте, мені набридло чути, як люди критикують владу. Сьогодні ми повинні працювати синхронно. Ми повинні сьогодні допомагати владі, досить критикувати і очікувати чогось від влади. Сьогодні ми, як покоління, ми повинні допомагати владі.
Це споживацький підхід уже зупинити потрібно, як на мене, так?
Так, зрозуміло. І десь в перспективі, в майбутньому, ми маємо бути якраз тими людьми, на яких влада і має опиратися. Я собі це так вважаю, то це справа часу тільки.
Валерій, ви сказали от декілька разів протягом розмови амбіції. Я так розумію, що амбіції – це якимось чином і, ну, частина, напевне, політичної діяльності. Ви плануєте йти у політику?
Політичної?
Так, ви плануєте?
Запитання це дуже часто чую, і мене часто люди питають, для чого ти це робиш?
Так.
Ти хочеш стати депутатом? Ні. Я заявляю офіційно про те, що на виборах місцевого самоврядування, які будуть відбуватися восени, я як голова організації не маю абсолютно ніяких намірів балотуватися. І це для того, щоб розвіяти оце бачення таке, знаєте, мене як політика.
Так.
Абсолютно ніяких немає намірів.
Ну, я так розумію, що, ну, принаймні, якщо ви працюєте з активними, з розумними людьми, то якщо це не буде на осінь, то, напевне, надалі все ж таки ви, ви маєте так плани такі.
Це моя така тверда... Угу. Можливо. Можливо, сьогодні мені тяжко вам відповісти, я не знаю, що таке.
Угу. Зрозуміло.
Сьогодні я звичайна людина.
Філософське питання.
Да, і я не знаю, що таке депутат, яку відповідальність людина має нести. І заявити про те, що я хочу бути депутатом, це, це буде нечесно.
Це буде нечесно.
Да. Чи про те, що я можу зробити щось краще, це теж буде нечесно по тій причині, що я не знаю, чим займаються люди, вони на своєму місці, вони це знають краще і хай займаються своїми справами.
Дякую, Валер, що ви такий відвертий, що ви, що ви чесний. Спасибі вам за це. А щодо патріотизму, зараз багато і модно говорити про патріотизм. А зараз модно носити український одяг чи фарбувати в кольори прапору, але насправді, що патріотизм, живий патріотизм для вас, як для українця, для молодого чоловіка, що він є?
Угу. Сьогодні мене, як батька двох доньок, хвилює, яку будуть отримувати діти освіту в країні. Мене сьогодні хвилює, яку будуть отримувати пенсію мої батьки. Мене це все сьогодні хвилює. Знаєте, і, можливо, це і є патріотизм. Ми не збираємо речі і не виїжджаємо в другу країну, полишивши ці проблеми всі на плечі людей. Ми сьогодні беремо відповідальність на себе і працюємо. Мабуть, це і є патріотизм. Свій вклад, своє розуміння місця в державі. Це для, ну, для мене є патріотизм, мабуть, це, це відверто кажучи.
Дякую, дякую, Валер. І м, питання нашої програми, обов'язкове питання, тестове щастя. А, воно для кожного різне. А для вас що таке щастя?
Дякую за запитання. Це таке, мабуть, ви вичіпляєте мене вже так особисто, знаєте, коли питаєте за щастя.
Це питання, як на мене, яке показує частину, як, яка людина є.
Відкриває людину, да?
Найбільше щастя, яке доводилось мені переживати, це народження моїх дітей. Для себе я розумію своє місце, для чого я, для, для, для кого я повинен жити, для цих людей. Щастя мене переповнює, коли телефоную батькам і чую їхній голос, коли спілкуюся з ними. Кожного дня практично маю можливість, чи не маю можливість, полишую все, їду до батьків, і в той час, коли, нехай це буде так, коли мати мені розповідає за ті справи, якими вона займається вдома, що вона робить. Можливо, так, я впевнений в тому, що ну, ну, ну це її справи. Воно таке все, знаєте, просте, вона мені розповідає за ті, ну, якісь, не знаю, за все, що завгодно. І я розумію, що це те, що потрібно матері. Її потрібно слухати. Сьогодні повинні... батьки жили, ростили мене, вкладали в мене свої сили і зробили мене таким, який є, максимум, скільки вони могли, вони зробили для мене. Сьогодні, реалізувавшись, я повинен віддавати це батькам, цю любов свою. І це для мене теж є щастя. Щастя моя родина, щастя бачити посмішки моїх друзів, людей, які мене оточують, які мені не байдужі. Дуже е, тяжко сьогодні переживати такий оцей от стан війни в нашій країні. Він не полишає байдуже, мабуть, нікого в нашій країні. І це те, що ми разом переживаємо, разом боліємо. І я впевнений, що прийде час, коли це все закінчиться і уйде в нашу історію, історію нашого такого покоління, нашого віку. І ми це разом ми повинні пережити. І це там теж, мабуть, така частина щастя, да, майбутнього щастя, яка нас гріє сьогодні і тішить, і ми працюємо над цим щастям.
Майбутнього щастя, так? Дякую, Валер. І щодо ваших перспектив, буквально декілька фраз, що ви хочете обов'язково в найближчий період зробити?
Особисто, що я хочу...
Ви можете особисто ви, особисто чи через організацію ваші, ваші мрії, найближча перспектива.
Ага. <laughs> Сьогодні ми усі не полишаємо думки про те, що потрібно навчатися, потрібно розвиватися, потрібно працювати над собою. І зараз отакий один із етапів, за яким ми з вами ще не спілкувалися, це школа, в яку я поступив у Києві.
Угу.
І з, наступ...
Це в нас буде привід, обов'язково наступну програму ви нам розповісте.
з наступного понеділка я їду то навчатися, да, там лекції будуть вести міністри, реформатори, які приїжджали з Грузії, Хатія Деканоїдзе, це такі, да, це Civic and Political School.
Що це коротко? Це для громадських діячів?
Це така дуже така мощна школа, і я пройшов відбір туди і зараз їду навчатися. Це для мене такий новий етап, да.
Ну, ми вас вітаємо з цим. Так.
От. Хочу привести звідти такі нові такі якісь знання для себе, які в майбутньому ми будемо використовувати в нашій громадській діяльності.
Дякую, Валер, дякую за те, що знайшов час і завітав до нас до студії.
Угу.
Дякую за чесність, відвертість і за те, що у нас в місті є такі креативні люди, за те, що ви об'єднуєте навколо себе перспективних людей, допомагаєте. Ось, нехай всі ваші починання обов'язково реалізуються. І обов'язково приходьте до нас, розповідайте, що у вас нового в організації відбувається.
Спасибі.
Дякую вам щиро.
Обов'язково.
Дякую всім, хто сьогодні був з нами. Я нагадую, що сьогодні гостем студії був Валерій Бондарчук, голова громадської організації «Вільна громада». Сьогодні ми говорили про нове покоління, про щастя, про те, як зробити наше суспільство кращим і взагалі про те, яким має бути світ далі. Будьте з нами, все буде добре.